Тепло, не чути ані краплі слів. Читацький зал захоплений лиш персонажем. О ні, вдалечині десь змій, такий великий, схоже, що крилатий. Тут купа книг від входу до кінця, вузькі проходи поміж нами, там змій летить, трясеться вся земля. Тримає він книгопланету, в руках несе примірник фоліант, наспівує грайливу пісню сонця. Переживає, може, щось не так? Не встиг забрати ще книжок зо сотню. Наповнилася бібліотека життям, і підлітками, і дітями, і батьками. Тепер книжковий змій живе новим буттям, таким, про яке марив півстоліття. Дівчина зупинилася на мить, її окутав теплий подих змія. Тепер вона навіки тут стоїть, тепер вона живе його повітрям.